Стокове взуття 20 кг, 16 євро за 1 кг. Так, перші у нас ось такі ботики. Дуже гарні, в ідеальному стані, з бірочкою. Так. Далі ось такі дуже гарні, такого бежевого темного кольору до коричневого. Розмір 38 на шнурівочках. Так, далі у нас ось такі дитячі. Вони вже й світяться. Блін, прикольно. Це, напевно, якщо ножкою стукнути. Далі. Ось такі дуже гарні. Мені здається, що це шкіра. 37 розміру. Так. Далі ось такі прорезинені. 38, 39 розмір, так і вказано. Всередині, до речі, утеплені. Так. Далі ось такі лакові в дуже великому розмірі. Це у нас 41-й, це жіночі. Дуже гарні. І з бірочкою. Так, далі. Ось такі дуже круті. Балон. Дуже гарні, 39 розмір. Всередині тепленькі, тобто на зиму. Далі. Ось такі зимові кросівочки. Мені здається, що це натуральна шкіра. 42 розмір. Далі. Ось такий дуже великий розмір. В кого великий розмір? 45-й аж. Дуже класні. Такі коричневі. Так. Далі у нас ось такі замшеві черевички. Який це розмір? Думаю, 39-й. Знизу не вказано. Зимові, до речі. Так, ось такі адідаси. Розмір десь тут є. 24-й з половиною. Це у нас 39-й. Ось такі на шнурівочках. Дуже гарні, стильні. Упав. Так, далі у нас ось такі дуже гарні коричневі. Розмір 38.
Так, далі у нас попадаються дитячі. Нагадую, ціна 16 євро за кілограм. Так, розмір, не знаю, підтертий. 30. 30 розмір. Ой, які тут класні. Дивіться, які прикольні. Дитячі. Ось такі. Прорезинені. Дуже гарні. 33 розмір. Це я вам отак. Дуже гарні. Так. І далі бачу дуже гарні уги. Дуже класні. Так, зараз ось так. Дивіться, які тепленькі. Дуже гарні. 39-го розміру. Вибачаюсь, у нас тут ремонтні роботи. Не знаю, який це розмір, не вказано. Ось такі дитячі, дуже гарні. Ось такі чоловічі. Дивіться, який гарний носик. Так, 41 розмір, новусінькі, ідеальні. Так, далі. Ось такі жіночі на платформі 41 розміру. Так, далі у нас ось такі замшеві, дуже гарні. 40-го розміру. Далі, ось такі дуже, дуже-дуже. <laughs> Мені здається, вони одинакові. Дивіться, можна робити прям мамі і доньці, наприклад. Ну, класно. Оце, мені здається, розмір 36 приблизно. Не вказано. Приблизно 36. Так, і останні ось такі чоботи високі, шкіра, натуральна шкіра, мені здається, точно. Так, 42 розмір. Так. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам на Viber.